Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Ну і у світлі останніх подій, звісно, що від вас дуже багато було коментарів, згідно, от, як назвати, масованої атаки шахедів на Польщу. Да? Багато питань, чи це випадковість, чи це не випадковість. Чесно кажучи, випадковості я не вірю, <laughs> такі масовані. Але подивлюся, окей. Потім, з точки зору того, навіщо, <clears throat> да, якби, ну, такі от деталі цього моменту, давайте роздивимось. Я погоджуюсь, це цікаво. Це цікаво. Єдине, що я ж, ну, типу, я ж казала, що в них є певна цікавість. От, до всього цього, до нових воєн і так далі. Це не секрет. І розглядали ми з вами. Але воно припадає все ж таки як війна на пізніше. Можливо, тут помиляюся, але от воно припадає по зірці, отже, це пізніше. Давайте подивимось, <clears throat> чи це була випадковість, чи ні. От і все. Для початку. Потім вже ситуацію будемо розбирати детальніше. Не забудьте ставити вподобайки під відео, лишати коментарі і підписуватись, якщо ще не підписані. І з підписаними членами <laughs> йти в коментарі. Хто не зрозумів мем, мем, дивіться нашу владу минулого. Так. Ой, та ні, звісно, ну перша карта трійка монет. Це робота, організована робота над подією. Чи це випадковість? Ні. Ну, трійка монет ніколи б не значила випадковість. <clears throat> Ось вона. Ну, неможливо це бути випадковістю. Це робота, це карта роботи. Коли ви берете і щось прораховуєте, домовляєтеся, якось, ну, коротше, ви готуєте собі почву для того, щоб зробити щось. Це неможливо, не може бути випадковістю. Ніяк. Для чого? Для трансформації відносин. Вогонь для трансформації відносин. Коротше, ні, не випадковість. Отже, тут вже вбачається певний тиск спеціально, щоб трансформувати певні стосунки. Отак от. Поїхали далі. Взагалі. Ну, давайте, типу, навіщо? Навіщо? Трансформувати що? Яка мета?
Оновлення стосунків зі світом. <clears throat> А ну зараз. У мене є догадка, що це все може означати. Гроші, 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 бабки. Дуже схоже на санкції. Тиск задля перебудови певних стосунків, якщо дослівно, да? Оновлення, оновлення певних взаємодій зі світом, прям старші аркани пішли, задля отримання затриманого ресурсу, котре було призупинено. Тому я й думаю, що це санкції, да? Тому що, ну, четвірка мечів, те, що було підзаморожено для трансформації цієї ситуації. Знову тут карти гроші, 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 гроші. Е- ресурс. Задля ось створення певних умовно нових коаліційних моментів, задля виходу із складної ситуації. Ось для чого це було е, зроблено. Ще раз, це тиск, тиск на світове суспільство для трансформації ситуації, пов'язаної з замороженими ресурсами, затриманими ресурсами. Окей. Тимчасово, <laughs> ну ви поняли, четвірка мечів. Ресурси по четвірці мечів, воно щоб прийшло таким чином. Ну, зараз заліземо, чи вдасться, наслідки, така собі історія. Це, ну, це сплановано, звісно. Задля тиску, задля грошей. Ну, харки, не гроші, ресурс. Окей, ресурс. І що ми будемо мати у наслідках? Ми передивимося, але вже по шістці кубків я можу сказати, що, скоріш за все, ця ситуація повториться. І повториться не один раз. Шістка кубків нам каже, що дежавю. Вони будуть знову робити щось на кшталт цього, тому що для досягнення, от мого питання, для досягнення результату певного, треба буде повторити, скажімо так.
Багато чого буде не публічно, але вон, ну, да, певний рух буде, да. На жаль, можу констатувати, що певних м- результатів вони доб'ються стосовно ресурсу, котрий належить умовно їм. Тому що четвірка монет – це те, що належить мені, це моє е, по картах, тому я і так і трактую. І доволі швидко це вирішиться, але, я ж кажу, воно якось не публічно. Попервах, можливо, буде швидко, але не публічно, задля отримання певних коштів, що належать, і от і пішло далі після цих коштів рух, і бачите, певна перемога. Можна сказати, що цей тиск буде вдалим, на жаль. Я констатую цей факт, що тиск буде вдалим. Той, на який було розрахований результат, да, що це було прям створено вся ця історія, і вона буде повторюватись, як я бачу, ще раз кажу, то успіх буде мати певний. Отримання певного ресурсу <clears throat> через це буде. Угу. Ну да, воно ж простіше язиками ляпати, які всі грозні. А що стосовно шістки кубків, стосовно повторення, давайте подивимось, бо так цікаво виглядає ця вся ситуація. Повторення, шістка кубків, да, для досягнення результату поставлено третє повторення події. А я вам нагадую, що якщо хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів на цьому каналі є багато плюшок. Це від нижчого, найнижчого, найпершого рівня спонсорства, це доступ до рунних ставів на всіляку потребу, починаючи з вагітності, закінчуючи там лікувальними ставами для тварин чи розвиток мовлення у дітей. Багато різного є. Продаж житла, ну там знайти щось, що потрібно. Багато чого. Все це є. Для спонсорів окремо є відео, як що з цим робити, але якщо лишаються питання, у спонсорів є спільний телеграм-чат, де можна задати питання і отримати відповідь, тому що там вже багато є практикуючих людей. Крім того, в спільному телеграм-чаті є окремі гілки астрології і нумерології, де працюють фахівчині, котрі теж можуть вам дуже допомогти у розумінні того, що робити у майбутньому вам або вашим дітям, наприклад. Це, думаю, цікава інформація. Окрім того, з рівня повелительки темряви я давала багато ритуалів і на схуднення, і на зняття певних негативів, в тому числі відрізати певні порчі від себе, чистки так звані. Багато цікавого на ваш розсуд. Все це буде в описі під відео. Як долучитися в сенсі, буде посилання на спонсорство. Якщо ви не знаєте, де кнопка на каналі, то там буде посилання.
Ну, знову буде, знову ж таки, <clears throat> тиск на певного короля і на світ разом із ним. Але в першу чергу тут багато фігурних карт. Повторний удар потрібен для більшого тиску на фігури, на фігури, на осіб, на конкретних людей. Е- Ось. Ну, карта світ нам загалом каже про світ, про те, що це не наша країна, не їхня країна, це інші країни. Е, Конкретно тиск ведеться на двох осіб, це певний король Пентаклів та певна королева жезлів. Треба більше, умовно, нанести трійки мечів, більше ураження для того, щоб отримати той результат, про який я дивилася от, ну, в минулому розкладі, в цьому сенсі, в цьому відео попереднє питання. Кількість може підвищуватися, що я хочу сказати. З часом кількість може підвищуватись обов'язково. І наслідки теж, повинна це сказати. Десятка мечів, туз пентаклів, через мага, да. Скажімо так, масовість повинна ставати більшою. І, в принципі, це така ситуація, котра не те, що може повторюватись, котра буде повторюватись і виглядає так на даний момент ще не один раз. На даний момент, я не знаю, ситуація може трохи е, змінитися у майбутньому. Люди часто впливають на певні події, що змінюють їх життя. Наприклад, коли ми з вами давно дивилися Трампа, було видно, що він повинен, ну, того. От, потім в нього був якийсь момент просвітлення, що прям від нього відійшла ця небезпека. Я ще подумала, можливо, він з кимось співпрацює, з якимось практиком. Але знову ця ситуація, знову, коли на нього робиш розклад, знову ця небезпека з'являється і загроза йому відійти в інші світи раніше, ніж він там собі планує, вона знову на місці. От так от. Отак от цікаво інколи слідкувати за коливаннями долі. Тому що я ж кажу, в багатьох випадках люди самі пишуть долю. Тому я й кажу, що на даний момент. От на даний момент я бачу, що це повинно повторюватися не один раз з, з посиленням ударів. Іншим, інший цікавий момент. Якщо вони, ми бачили з вами, певних цілей доб'ються, то навіщо це ще раз повторювати? А це в мене таке питання зараз виникло. Допустим. Давайте подивимось. Навіщо ще раз? Навіщо так багато?
Ну, по-перше, певна ціль на майбутнє винищення певного ресурсу, вона присутня. П'ятірка монет, знищення якогось ресурсу, то таке є. По-друге, це необхідна підготовка до того, що умовно за колесом фортуни не відвернути. Я думаю, мова про майбутню, майбутні військові дії. Це і підготовка також. Тому що потрібна і атака, ну, туз мечів можна по-різному прочитати, але тут він дуже гарно відіграє своїми барвами. Це не тільки атака, це ще і отримання великої кількості інформації. Інформації на те, як будуть відповідати, чи взагалі будуть відповідати, аналіз ситуації, аналіз прольотів, аналіз там, їх захисту, скоріш не захисту і так далі. Коротше, це збір інформації через атаки. Ось навіщо ще воно потрібно. Окей, там цілі будуть досягнуті, але інформації треба більше. Тому ж це може продовжуватись довше чи більше, ніж там хтось може розраховувати, подумаючи, ну окей, вони отримують якісь преференції, типу це припиниться. Ні. Ні. План поки що в них абсолютно інший. Тож тут не можна сказати, що це спонтанна якась така історія. Абсолютно ні. По... По цій карті можна сказати, що це невідворотня історія вже як виглядає. Колесо фортуни нам вказує на кармічні моменти, але часто невідворотні. Невідворотні. Отже, вони готуються до невідворотнього. Робота, ресурси до трансформації. Знову це колесо фортуни тут. Майбутнє. Це все на майбутнє. Знову дубляж іде просто попереднього розкладу, глибше не буду. Зірка, майбутні вогняні дії, що несуть загибель. Це підготовка до нової війни. Так от. В будь-якому разі. Без цього, ну, нікуди. Це чітко проглядається в самому розкладі, що я повинна це скрити якось. Ні. Ні. Отримання інформації, реагування території, проходу, наскільки швидко, наскільки вдається, наскільки глибоко. Це все дуже важливо і тому це буде повторюватись.
Ось і все. Мене бентежить, знаєте, от трохи колесо фортуни. Колесо фортуни, ще раз повторюсь, нам каже про що ситуація зазвичай невідворотня. От я навпаки казала, що, наприклад, ми часто можемо втручатися в долю, да, тому що події в більшості, абсолютній більшості своїй є не до кінця визначеними. Знаючи певний момент, можна підстелити соломки, як то кажуть. Тут ситуація трохи інша. Колесо фортуни нам каже, що дії, що відбувалися до цього конкретного моменту, вже склали існуючий пазл, і цей пазл вже неможливо його розсипати якось. Все просто йде в одну й ту саму точку. Може йти іншими шляхами, може продовжуватись, може наступити через три роки, може через двадцять, але воно типу настане. Розумієте, про що мова? В будь-якому разі воно відбудеться. От що каже ця карта, окрім іншого. Окрім іншого, коли ми... Звісно, що, як і всі карти в колоді, вона має багато значень. Але конкретно в даних випадках вона натякає на невідворотність. Ну і це мене трохи бентежить, я б сказала. Отаке от. Не подобається, що преференції вони певні отримають все ж таки, да? Бонуси якісь через це, які вони собі запланували. Можливо, це певні от послаблення, зняття, я думаю, що, можливо, санкції, тому що, ну от як ви думаєте, четвірка мечів, те, що було призупинене по ресурсу. А може, з газом? Я не знаю. Коротше, пишіть ваші думки в коментарі, обговоримо, почитаємо, подумаємо. Крім того, я нагадую, що, як і раніше, я зараз в своєму інстаграм-магазинчику продаю обереги. Здоров'я, кохання, гроші. Можете знайти і ознайомитись взагалі, що у нас там відбувається. За посиланням в інстаграм я залишу знову ж таки в описі під відео. Хочу наголосити, що зараз я замовлення приймаю раз чи два на тижні. Тому якщо я вам не відповіла ще, це не значить, що я принципово вам не відповідаю на, на ваші повідомлення в інстаграмі. Ні, просто все по черзі. Певна кількість людей, котру я набираю, котру я можу осяйнути за, під час ритуалу, да, це не може бути дуже багато. І отак от. Ну, коротше кажучи, я все одно до кожного дійду. Дочекайтесь. <laughs> Точніше, не дочекайтесь, щоб я відстала. Окей, це все на ваш розсуд. На цьому, в принципі, все. Так собі, мені здається, перспектива поки. Я ж кажу, так дивишся на майбутнє. Ну, а що ви думаєте? Вітаю моє місто Миколаїв з його днем народження і всіх миколаївчат також. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!